Чи потрібен ФОП для торгівлі на Etsy у 2023 році? Це відео буде корисним для підприємців, які продають на міжнародних marketplace Amazon Handmade, Etsy, eBay та багато інших, і допоможе вам розібратись в юридичних аспектах торгівлі хендмейд товарами. Кому варто задуматись про ФОП? Стартувати із продажами хендмейд товарів можна і без реєстрації в статусі підприємця. Але коли ваша діяльність стане регулярною, а обороти збільшаться, варто задуматись про оформлення ФОП фізичної особи-підприємця. Це вимагатиме додаткових витрат часу та сплати податків. Але водночас ви офіційно зареєструєте джерело свого доходу, і ваша діяльність буде повністю у правовому колі. Виводячи кошти за продані товари, ви будете впевнені, що не порушите закон. Які основні етапи реєстрації ФОПу для e-commerce я можу виділити? Перше. Вибір групи єдиного податку. Друге. Підбір кведів. Квед – це класифікатор видів економічної діяльності. При виборі кведів зверніть увагу на те, яким видом хендмейду ви торгуєте – цифровим або фізичним. Третє. Після того, як ви визначились з групою єдиного податку, можна переходити до самої реєстрації ФОП. Четверте. Створіть електронний цифровий підпис ЄПЦ. Це можна зробити через Дію чи Приватбанк за 15 хвилин та повністю безкоштовно. І п'ятий останній пункт. Вам потрібно відкрити банківський рахунок. Банківський рахунок можна відкрити онлайн в будь-якому банку. Я рекомендую Приват чи Монобанк. Мій ФОП зареєстрований у Приватбанку, але це не реклама. Підписуйтесь на цей YouTube канал та мій Instagram. В мій Instagram пишіть в Директ «Хочу ФОП», і я надішлю вам детальний чек-лист з потрібними кведами для ecomm та всіма потрібними ресурсами для реєстрації фізичної особи-підприємця. Почуємось!